Вітаємо вас! Сьогодні ми на Кармаркеті і знову продовжуємо для вас відзнімати чудові гарні автомобілі. Саме такий автомобіль з мінімальним пробігом. Чого мінімальним? Тому що з Америки, як правило, приходять автомобілі з малим пробігом, а з Європи е, такі автомобілі досить рідко. шістнадцять тисяч пробігу. У двадцятому році пішов рестайлінг цього автомобіля. Рестайлінг пішов і у двигунах. Досить працює, тихіше набагато, ніж попередні версії. Це маємо версію сто сорок кіловатну. шістнадцять тисяч пробігу. Зараз для вас знімемо. Всі ж цю кришечку люблять покрутити. Окрему увагу хочу приділити нашому салончику. Він у нас комбінований, чорний верх, білий низ. Клімат-контроль уже в рестайлінговій версії виглядає саме так. Все на, без кнопочок. Будь-які кнопочки, все позабирали. Особливо хочу відмітити те, що е, пишаюся, що CarMarket має саме такий автомобіль в наявності, шістнадцять тисяч пробігу. Це для істинних поціновувачів автомобілів з Європи. Таких пробігів ніде немає, і пропозиції в Україні, я теж думаю, що нема. Отож, вас чекаємо на огляд даного автомобіля. Він в чудовій хайлайн комплектації, гарні диски, рестайлингова версія, значки нові, е, нова машинка.